Який же сьогодні чудовий день. Шкода, що останній. А, до речі, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове останнє літнє відео. Сьогодні у цьому відео я нічого робити не буду. Сьогодні я вирішив насолодитися останнім днем літа, тому що вже завтра перший день осені, перше вересня, шкільні дні будуть, і у мене може навіть не вийде ролики для вас записувати, тому що буде багато, дуже-дуже багато справ. Але якщо вийде, то я буду старатися викладувати нові новини для вас. Ну, як новини? Ролики. Ось так. А щоб я їх викладував, вам потрібно поставити вподобайки і натиснути на червону кнопку підписатися, щоб зробити її сірою. Якщо ви це зробили, то ви молодці. А я починаю. Пігнали. А ось мій самокат, на якому, який вже вийшов, на якому вже вийшов ролик. Ну, то есть, ну, тобто, я про нього зробив ролик, такий обзор, тест-драйв я на нього зробив. Він був такий ще красивий, чистий, а потім я так розкатався, що він уже став таким брудним, пильним, кошмар. В ролику я помилився, е, він правильно називається не шутер, а скутер. Вибачте за помилку, але ще за помилку забув сказати, що е, коли я помиляюся, то я завжди пишу в описі. І, і ви, коли дивитесь мої нові відео, читайте, що я пишу в описі, бо я багато корисної інформації там можу писати. Так. Ну, зараз я поїду, напевно, до своєї бази. Але це не значить, що це відео про базу. Про базу у мене два ролика вийшло, і вони є в моєму плейлисті. А якщо ви його не дивилися, то обов'язково зайдіть на мій канал, натисніть вкладочку плейлисти, ну і подивіться. Ух, коли тримаю камеру в руках, дуже тяжко їздити на самокаті. Але це мені не заважає їхати. Я якось стараюся їхати. Так. Вже заїжджаю сюди. А ось і моя улюблена база, з якої вже багато роликів. Ну, не багато, а трішки, там два ролика вийшло.
Все на своїх місцях, ніхто тут порядки не наводить. Все дуже добре. Ну ось, я вже буду закінчувати це відео. Якщо тобі сподобалось це відео, то обов'язково не пошкодуй свою королівську вподобайку і натисни на червону кнопку підписатися, щоб я навіть у вересні робив нові відео. І з вами був Сашко, всім гарного настрою та до побачення. І зробіть щось корисне на сьогоднішній день, тому що він уже останній і вже завтра буде перший день осені. Ну все, з вами Сашко був, <laughs> всім гарного настрою та до побачення.